Вітаю, тема заняття «Юні атлети», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Ясне сонечко весняне усміхається ласкаво, діткам промінці дарує, ніжно пестить і голубить. З добрим ранком всіх вітає і здоров'я вам бажає.
А чи знаєш ти, хто такий атлет? Атлет – слово древнегрецьке, тобто походить з країни, де народилась Олімпіада. В перекладі означає той, хто прагне перемоги. А наразі атлет те ж саме, що і спортсмен. А як ти вважаєш, що потрібен вміти спортсмен, щоб прийняти участь у змаганнях? Спортсмен повинен бути вправним, міцним, швидким, витривалим і вміти виконувати вправи зі свого виду спорту. А як вибрати вид спорту, якому ви хотіла би навчитись? Треба спробувати відвідати секції з різних видів спорту. Поки не спробуєш, не зрозумієш, подобається він тобі чи ні. А як ти гадаєш, чи може людина виступати у змаганнях з різних видів спорту? Є такий вид спорту, де об'єдналися декілька видів спорту. Це має назву багатоборство. Наприклад, триатлон. Спортсмен плаває, їздить на велосипеді та бігає. Є він і в зимових видах спорту. Люди помітили, що є фізіологічні особливості, які надають спортсменам перевагу у виступах в певних видах спорту. Наприклад, для занять баскетболом потрібні високі люди, для стрибків довгі ноги, для гімнастики гарна гнучкість. Поки ти не вибрав, яким видом спорту хочеш займатись, ходи пішки, стрибай, грай у рухливі ігри, роби ранкову гімнастику, займайся фізкультурою. Загартовуйся. Це шлях до того, щоб тебе називали атлетом. Намалюй, яким видом спорту ти займаєшся, чи хотів би займатись. Бажаю успіху!